Триває 1150-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1530 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 18 квітня окупаційні війська Росії втратили 938 970 військових, 10 662 танків, 22 257 бойових броньованих машин, 26 530 артилерійських систем, 1367 реактивних систем вогню, 1136 засобів ППО, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 33 065 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3145 крилатих ракет, 28 кораблів, 44 954 одиниці автомобільної техніки та 3858 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.